Операція «Врятувати корову» в Олександрії. Корова провалилася у вигрібну яму. Як тварина таких розмірів змогла втрапити під перекриття через бетонне кільце у вигрібну яму, гадки не ймуть ні господар, ні рятувальники, які її витягали. Зірка, так звуть корову, пішла під землю у тому місці, де її припнув пастися господар. Самотужки витягти тварину із п'ятиметрової глибини йому не вдалося, тому чоловік викликав на допомогу рятувальників. Діставали корову п'ять надзвичайників за допомогою автокрану, пожежних рукавів та мотузок. Для цього довелося спочатку розібрати бетонне перекриття та зняти бетонне кільце і металеві рейки. Уся операція зайняла близько чотирьох годин. Врешті зірку витягли на поверхню живою та неушкодженою і, як з'ясувалося, незабаром вона має восьме отелитись.
Я займаюся ними вже скільки на пенсії, скільки я займав, вже п'ятнадцять років. Ну, такого випадку, я кажу, і в нас на районі не було ще.
Колектив здійснював е, витяг е, корови з погрібної ями е, двома рукавами і з допомогою, так сказати, м- маніпулятора крана. Составляло труд в тому, що треба було розібрати конструкцію.